Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Максим. До вашої уваги сьогодні такий от огляд. Це у нас радіатор системи охолодження, п'ятирядний, виробництво Панота, Туреччина. Бачки у нього металеві, сталеві, серцевина у нього мідна. В шахматному порядку, як ви бачите, він п'ятирядний. Вага його тринадцять з половиною кілограм. Важили ми його. Отак він виглядає. Краник зліва присутній, бо на більшості радіаторів вони без краніка йдуть, не скомплектовані. Треба докомплектовувати. Кришка вузенька, це вже нового зразку у нас отака. Так, отак він виглядає. Зі зворотньої сторони п'ять шість радіаторів таких приїхало. По вартості дванадцять тисяч дев'ятсот гривень коштує такий радіатор. До цього ми ними торгували, люди купували, були дуже-дуже задоволені. Так, отакі от насоси паливопідкачувачі приїхали. Це у нас по оригіналу. Отакі от у нас блоки на свічки. Так, приїхали. Також це у нас оригінал. Так, оригінальні диски зчеплення посилені, гальмівні диски, вали гальмівні по оригіналу. Знову ж таки, оригінальні у нас кожуха до фонарів задніх. Якщо комусь щось зацікавило, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте. Номер для замовлення в закріпленому коментарі можете знайти. Або запишіть нуль шістдесят вісім чотириста вісімдесят вісім десять сімдесят шість. Звати мене Максим, будь ласка, телефонуйте, замовляйте. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.